Я вітаю глядачі програму «В об'єктиві». Мене звати Оксана Гнатишин. Тема у нас сьогодні школи і зловживання. Детальніше пояснюю, де необхідність і воля батьків, а де побутова корупція. Мова йде про вимоги внести, до прикладу, гроші у фонд класу, додаткові збори на ремонт, на нові вікна і так далі, кошти на квіти і подарунки вчителям, врешті-решт. Нас цікавить, що це необхідність зумовлена, ну, соціальними зв'язками, спілкуванням, чи все-таки це якраз такий відгумін на цьому рівні саме корупції і фактично того, з чим ми закликаємо боротися, але самі в цей час на цьому рівні її розповсюджуємо. Так чи не так, з'ясовуємо. І запросила я до студії Ірину Маланчук, яка є активісткою об'єднання «Батьківський контроль», мама двох діток, школярів, людина, яка у цій кухні вариться, знає, сама є мамою, спілкується активно з батьками, вчителями. Питання таке трішки філософське, як на мене, тому що дуже така тонка межа. Ну, прийти, подарувати квіти вчителю. Ніби нічого поганого. На все, але почнемо спочатку. Як зараз триває? Ми з вами зустрічались десь так на вересні, на початку вересня, рік лише починався. Як справляються діти і, і, і ви як справляєтесь в навчальному році?
Е, скажу так, тобто, звичайно, дітки навчаються, все супер, але е, я би хотіла, власне, уяснити оце от питання побори взагалі. Ну, ми так вже звикли до цього слова. Хоч, е, та, ну, тобто, бо його останнім часом насті-, насправді настільки багато, воно останнім часом лунає у навчальному процесі.
Все-таки побори, так?
І е, дійсно, Оксана, ви правильно зауважили, дуже тонка межа е, того переходу. Бо насправді, тобто, українське законодавство каже, що е, наша середня освіта є безкоштовною для нас, тобто приватні школи, ми про них не говоримо. Але е, коли ми даємо дитинку в школу, ми автоматично стаємо заручниками отої нашої системи е, корупційної, хабарної. Тобто самі батьки, тобто, стають учасниками цього процесу і немає, скажімо так, на то якоїсь альтернативи, немає на то ради. Тими заручниками процесу є і самі вчителі, і директори. Бо, скажімо, не мало би бути так, коли ти даєш дитину до школи, тебе би не мало хвилювати питання забезпечення крейди, дошки, парти, заміни вікон і так далі.
А це все зараз входить в...
Але насправді ці питання є, вони є відкриті, і батьки розуміють, що це все, тобто, лягає на їхні плечі, бо Коли вчитель приходить до класу і каже, там, чи директор, подивіться, які в нас жахливі парти, давайте будемо щось з тим робити, то батьки кажуть, та будемо щось з тим робити, бо, та, бо, бо, кожен, бо кожен батько хоче, щоб їхня дитина вчилася за кращими умовами.
Так, не посаджу свою дитину за таку парту.
Хоча насправді, тобто, батьки є платниками податків, не забуваємо про це. Кошти з місцевого бюджету на видатки на освіту мали би виділятися, як на мене, взагалі першочергово, тобто освіта би мала бути на першому місці.
Так.
<clears throat> Натомість бачимо зовсім іншу ситуацію. Тобто десь ті кошти виділяються, по дорозі до школи вони або губляться, <clears throat> або не доходять. Є ще інший аспект, що вони ніби виділилися. Ці, ці ремонтні роботи виконалися, але паралельно ще в школі ще раз батьків збирають по тому самому колу на це саме. Получається якась така дуже замкнута і, і така дуже така темна, темна сфера. Така,
Ось, до речі, а я, ну, яким чином контролювати, щоб не було того подвійного збирання, як ви кажете, на те саме?
е, ну, скажімо, там, наприклад, на якісь такі глобальні речі, от як заміну вікон, скажімо, це можна контролювати, тобто подивитися по документах, на яке, на яку школу, скажімо, ви, ви, там управління освіти виділило певні кошти на заміну цих вікон. Ви бачите ці, ну, наприклад, ці речі. А, скажімо, там на якісь там ремонти, на побілку ви цього так не побачите, все одно, тобто, здається, кошти в фонд е, школи, умовно кажучи. І тоді, ну, не, не до кінця проконтролюєш, хоча батьки повинні, тобто ми контролюємо, стараємося контролювати ці процеси, здаючи кошти, ми там знаємо, там, умовно кажучи, це на крейду.
Є, ви приходите і кажете директору, покажи нам кошторис, покажи.
Е, ні, ми не приходимо, не кажемо директору, ми збираємо там на певні, тобто ми знаємо, що там ми збираємо.
А ну це якщо ви збираєте кошти, а якщо це кошти, які виділяються?
Якщо це кошти, які виділяються, то е, однозначно, тобто, що директор має ці акти підписані, тобто їх можна бачити, тобто про виконання цих робіт однозначно ці питання є. Хоча скажу, що от навіть депутати міської ради, зокрема, розказували таку ситуацію, коли зловили директора на тому, що кошти були виділені на е, заміну цих вікон, тобто і було ще раз зібрано від батьків, тобто є така ситуація.
Mm.
Знову ж таки, ситуація, скажімо, по Брюховицькій школі. Пригадуємо собі, школа в аварійно-жахливому стані, тобто без перекриття. Діти фізкультурою займаються в котельні. Сам директор – вчитель з фізкультури. Просто шок.
Угу.
І е, управління освіти не знає про цей аварійний стан? Та, звичайно, що знає, тому що перед е, початком кожного навчального року іде комісія, яка перевіряє кожну школу міста Львова, чи школа готова, чи там в ній все гаразд. <clears throat> Але ні, все далі замовчується, допоки громадські активісти,
Чому ось, ось по цій конкретній ситуації, чому замовчувалось? Хтось комусь дав хабар, ну ось громадськ...
ну, невигідно, напевне, ці питання вирішувати, тому що вигідно, коли директор сам буде ініціювати оцей процес, так як я вже повторююся, тобто кожен директор би хотів, звичайно, щоб в нього була найкраща школа. І він отримує таку відповідь від управління освіти: ви погано працюєте з батьками.
Тобто він так само є в тому всьому заручником.
Заручник фактично.
Та я, я далеко не переконана, тобто, що директор звертається до управління освіти і каже, типу, там виділіть мені на це і на це. І навіть по тій самій Брюховицькій школі є документи, що виділялися такі і такі суми. Де ті суми ділися по дорозі до школи? Чому ці ремонтні роботи виконані не були? Це питання до сих пір стоїть від, перед великим знаком запитання. І вже тоді, коли це все рухнулося, коли почали все-таки завдяки, знову ж таки, медіа, громадським активістам, депутатам, які <clears throat> відреагували на це, то вже виділилися кошти на ці, на цю бляху покрівельну і так далі, ці ремонтні роботи там виконались, і то, що там котельня, по-моєму, не, не є в далеко доброму стані і так далі. Тобто, насправді, ці всі питання є відкритими. Я переконана, що управління освіти знає про ці всі речі, тобто і так по кожній школі. Просто єдине, що от знову ж таки оце все замовчується і за, тою, за тим принципом, тобто давайте не виносити сміття з хати. Ні, давайте будемо жити в тому смітті, якщо ми не будемо оці проблеми піднімати насправді на поверхню отої корупції, бо інакшим словом це, це просто не назвеш. Це є сама звичайна корупція, яку ми знову ж таки, батьки, замовчуємо свідомо, ми знаємо, що тобто, ну, воно є, нікуди від того не дінешся. Але це треба витягати, тобто і тільки так ламати цю систему, бо ми інакше так завжди і будемо жити.
Який, який відсоток батьків зараз, ну, категорично, можливо, якщо можна так сказати, чи є такий відсоток, не погоджується, ну, здавати навіть на такі елементарні там речі, крейди і так далі.
Е-
Чи є такі і, я, і яке ставлення до них?
Ну, я скажу, тобто, не те, що е, такі батьки, тобто там категоричне е, таке ставлення, це в силу того, що дуже зараз сильно велика прірва стала соціальна, тобто між тими батьками, які дуже, тобто, на високому рівні соціально забезпечені, і на низькому, це зв'язано, власне, з ситуацією в країні. І навіть по тій от, е, по забезпеченню підручників, що треба було додаткове, ще одне додаткове навантаження на батьків. Е, є батьки, які просто, яким справді важко це робити, тобто не, не в силу там їхньої навіть категоричності. Ми тоді стараємося цю ситуацію нівелювати так, тобто, ну, а якщо, наприклад, в родині є багато діток, і їм справді, тобто ми стараємося все-таки тоді цю суму якось розбивати між іншими батьками.
Абсолютно. Ви підраховували, скільки приблизно в рік треба здати грошей на добробут?
Е, та. Залежить, тобто, від школи, дуже насправді по-різному. Може бути там, що дехто здає, там, умовно кажучи, двадцять в місяць гривень, а дехто може здавати сто і більше. Тобто, ну, це дуже, дуже залежить насправді від школи, тобто від того, ну, власне, оцей от потік, що саме дуже цікаво, його ніхто не може контролювати. Тобто, здавалося, ніби освіта безкоштовна. Е, гроші на ремонти там збираються і так далі. Але насправді оці, оці фінансові потоки, які є в школах, тобто, ну, цього дуже-дуже важко все забліковувати.
Де є та межа, що ось це має зробити школа, а це можуть зробити батьки? Тобто, що категорично вважається, ну, я розумію, там тобі не подобається, як облаштований клас, ти хочеш його облагородити, там, зробити, придбати кращі штори. Але коли тобі доводиться робити такі капітальні ремонти, встановлювати вікна, як на мене, це нелогічно. Де є ця межа, що вже недопустимо, щоб люди своїми коштами, своїми зусиллями робили?
Я би сказала так, що цієї межі на даний момент взагалі немає. Mm. На жаль. В ідеалі би, напевно, мало виглядати так, що е, батьки можуть виявити свою доброволю, скажімо, там, привітати вчителя е, на день вчителя, там, квіти, там, якісь цукерки і так далі. А е, от, от всі, от всі от решта, оці от речі побутові такі, от, звичайно, це би мала однозначно забезпечувати держава, і на тому би, би мала ставитись велика крапка. Тому що самому вчителю, е, знаю навіть по наших вчителях, які не раз кажуть, що нам, е, вже чесно кажучи, соромно дивитися батькам в очі і казати: слухайте, нам треба ще сьогодні здати на тето і на тето, і на тето, і на тето.
Ось просити знову.
І ну, часами, тобто, вже так само наш класний керівник казав, знаєте, каже, ще бракує ще папір, а ще оце треба. І, ну, справді вчитель, той вчитель з великої букви, який справді вчитель, він за це от страшенно дуже переживає і нервує, каже, мені насправді незручно, каже, що воно так є, але, ну, немає на то ради.
На то ради. Ми провчили вже скільки? Місяць, два. Які боки повилізали, скажімо так?
<laughs> Ну, скажу так, тобто, побутовому, ну, ми зараз, в принципі, тобто, як і, в принципі, в навчальному процесі, тобто всі готуємося вже десь якісь там пішли до, до зими, та е, канікули пройшли, слава Богу, цього року якось так е, гарно, от якраз вступили знову в навчальний процес.
В побутовому маю на увазі такому сенсі спочатку до зими.
І е, поки, поки так, тобто, виглядає все, що, що, що ніби все гаразд. Ну, найбільше таким прецедентом на Львівщині було це от масове отруєння школярів, так, у дев'яносто восьмій школі на Сихові.
Труйн.
Дуже насправді кричучий факт, який до сих пір, тобто, залишається, як на мене, страшно відкритим.
Це був один, на щастя, випадок, так, більше не було подібних.
Ну, з, з отруєнням не було, але справа, тобто, як на мене, досі не закрита, так як взагалі виглядає дуже...
Ну, там звільнили нібито директора, але...
Директора звільнили, але директор взагалі ні при чому тут. Так як знаємо, що директор просто керує школою, але ніякого відношення ні до харчування, ні до їдальні, ні до людей, які харчують школярів, він не має. Коли в школу заходить приватний підприємець, який харчує дітей, він орендує їдальню.
А хто запускає цього приватного підприємця?
Е, ну, ні, директор до цього не має жодного стосунку.
Не директор школи?
Тобто тендером управління освіти обирає цього, власне, підприємця, який буде харчувати одну, дві, три школи.
Угу.
Директор, власне, до того рішення не має, він має лише право дорадчого голосу, тобто і то це все не в такому рівні, дуже такому гладкому.
Зрозуміло.
Сам директор, я особисто з ним спілкувалася, дуже хороша людина, навпаки, дуже хвалив цього підприємця, яка харчувала цю школу. І тобто, власне, директор став заручником, ну, м'яко кажучи, з директора просто в цій ситуації зробили цапа відбувайла.
Жодного покарання не поніс ні постачальник цього харчування, який харчував. Тобто міліція мовчить, прокуратура мовчить. Дітям в цьому, <clears throat> в поліклініках виписували в довідці, що це звичайне ГРВ, хоча всі, всі матері, тобто, прекрасно бачили, що це є просто масштабне харчове отруєння.
Угу. Тобто хтось когось покриває фактично, так?
Та, тобто я розумію, тобто, що всі, всі, причому всі говорять про масштабні хабарі, які заносить підприємець для того, щоб виграти тендер і харчувати кілька там шкіл, що це є страшенний бізнес насправді, тому що останнім часом взагалі тенденція до того, що <clears throat> булочка в школі коштує дорожче, ніж булочка в супермаркеті, м'яко кажучи.
До речі, яким чином от саме якраз громадські, якраз батьківські ради можуть впливати на цю тендерну систему? Чи є можливість впливати і мати свій голос?
Ми зараз, власне, піднімаємо це питання, щоб батьки могли бути присутніми, могли бути, мали би бути включеними, власне, в ці тендерні комітети.
Так, це ж важливо.
Інакшим чином це, це дуже важко впливати. Тобто, інакше кажучи, ви би мали приходити в школу кожного дня, там один батько, другий, і дивитися, як харчують ваших дітей. Це питання можна...
До речі, які відгуки по тих, що є вже підприємствах, що харчують
Дуже залежить. Дуже залежить від шкіл, від підприємців.
від школи, так?
Є, є підприємці, які справді добросовісно харчують. Є такі, що, ну, взагалі кажуть, сніданки, тобто жахливі, незважаючи на те, що ціни підняли. І, власне, оцей, оцей от вхід батьків в тендерні комісії, в ці тендерні комітети, він дозволить е, все-таки впливати на то, чи хороший цей харчувальник, який буде дітей харчувати, чи ні. По цій ситуації бачимо, що тема далі замовчалася, звільнили то нібито директора. Причому знаю, що ще станом на два тижні тому, от ще діти, коли йшли на канікули, то їдальня була закрита до того стану, бо директора в школі немає і дітей взагалі не харчували. Тобто, чому мовчить управління освіти і так далі, тобто, ну, знову ж таки дивує.
Чому мовчить, як ви думаєте?
Тому що вони зав'язані круговою порукою, знову ж таки, з тими постачальниками харчування. Тому що вони вирішують, хто харчуватиме, ви самі знаєте, тобто, які в нас закриті тендери, як це все відбуває. Немає оцієї прозорості.
Що робити в такій ситуації?
Що робити в такій ситуації? Добиватися, знову ж таки, правди. Батьки не повинні мовчати. Тобто ми стараємося їм допомогти.
А наскільки зараз батьки активні? Ось ви активна мама, скільки відсотків таких активних людей є?
Ну, вже почали. Тобто я, я не можу сказати, тобто, що батьки вже отак от тихенько мовчать. Справді почали, ну, в відсотках вам не скажу, але я бачу, що тенденція до того, тобто, що батьки вже не хочуть мовчати, є. І от зараз навіть по цій школі з тим харчуванням, тобто навіть я говорила з батьками, я кажу, тобто, якщо ви самі не захочете цього робити і це от змінювати, навіть зараз писати ті скарги і рухати оцю справу, щоб було доведено це до кінця, кажу, ми вам не поможемо. Так от, ви мусите самі цього хотіти і рухатись, бо хтось не прийде замість вас і не зробить, і не вирішить цю проблему.
Як ви думаєте, це добре, що кількість таких активних людей збільшується? Чи це є проблема в суспільстві, що вони змушені так робити? В принципі, вони б, ну, вони мають право, їхні діти отримувати належні послуги, вони не зобов'язані ходити, ну, замість того, щоб заробляти на роботі гроші, ходити ще контролювати.
Е,
Е...
погоджуюся. Але, але тенденція до того, що батьки не будуть сторонніми учасниками шкільного процесу, це хороша позитивна динаміка насправді. Тобто це означає, тобто, що ми вже не готові мовчати і правильно сказали, тобто за наші гроші наших же дітей труять. Інше питання, тобто, що це початкові класи, тобто де харчування безкоштовне, але всі решта школярі, вони ж харчуються, тобто ти платиш гроші в їдальні за це, і потім тебе ж за твої гроші виглядає так, що отруїли. Насправді, тобто в школі, в принципі, десь та.
Так, і, на жаль, дово... і, на жаль, доводиться так, платити гроші ще й вибивати якісно.
Та, і тому якби це хороша динаміка, тобто батьки повинні втручатися, реагувати, ну, бо немає на це ради. Тобто і тільки таким чином якось це все контролюючи, вимагаючи прозорості, знову ж таки, оцього процесу.
Питання, можливо, воно зараз не на часі, якщо ми говоримо, що десь діти, до прикладу, сидять у приміщенні, де вітри дують, тому що вікна погані, але все ж, наскільки база, допоміжна база, я маю на увазі для діток там на хімії, фізика, комп'ютерні класи, наскільки про ці речі зараз хтось задумується і відбувається певне оновлення? Тому що ми бачимо, що з книгами проблема. Тут, напевно, взагалі, яка ситуація, яку ми маємо?
Тут залежить так, що, в принципі, також вчителі самі стараються цю матеріально-технічну базу, тобто, забезпечити. Тобто воно відбувається так, що вчитель десь так само частково за свої кошти, там частково за кошти все-таки батьків, які знову збираються, ну, тобто купує оцей от матеріал, умовно кажучи, ну, там чи роздруковує якісь інші матеріали і так далі. Тобто, але це все відбувається, знову ж таки, десь як, як і колись. Тобто я пригадую, що вчителі там купували оці всі роздаткові матеріали, ще щось таке було.
Угу.
Воно, в принципі, і залишилося десь зараз приблизно на такому рівні. Звичайно, тобто, що хотілося б, щоб було більше отих от інтерактивних дошок, про які ми всі говоримо, але, скажімо, там одна інтерактивна дошка в школі, тобто це не є достатньо для того, щоб нею там користувалися паралельно більше дітей і так далі. Знову ж таки, там, <clears throat> повертаючись там до планшетів, до, до, до всяких підручних матеріалів, тобто вчителям вже стало важче, бо діти користуються цим, знову ж таки, на уроках і, і так далі.
Планшет. З підручниками яка ситуація, я знаю, були певні.
З підручниками зараз виглядає, до речі, ситуація так, що вже навіть була от тиждень тому новина, що все-таки в більшість українських шкіл оці от підручники, які так говорили, що четверті, сьомі класи будуть забезпечити, все-таки багато куди ці підручники так і не дійшли. Батьки, які купили свого часу ці підручники у вересні, тобто вони так і, так ними і навчаються. Причому підручник один коштує орієнтовно вісімдесят гривень, то та, так, так, в принципі, і, і воно і залишилося. Батьки деякі взагалі кажуть, що наші школи так в бібліотеку ці книжки і не потрапили. Тобто схема ж знову ж таки отак, так і вийшла. Тобто зіграли на випередження з батьками. Тобто ці підручники поступили в продаж скоріше, ніж вони би мали поступити, взагалі їх, їх би мали в ідеалі роздати в шкільній бібліотеки, а тільки тоді би ці підручники мали поступити до книгарень. Все відбулося насправді навпаки. Батьки закупили, бо, бо, бо хотілося, щоб діти мали, ну, хто мав можливість.
Ну, як завжди в нас, так?
В результаті потім почалося ксерення і так далі, і <clears throat> тому От зараз вже маємо інформацію про те, що ці підручники вже в багатьох школах так, так їх і не є.
Таке питання мені згадалось, наскільки охорона школи, хто забезпечує охорона дітей?
Маємо те, що маємо.
Це також на батьківських плечах?
Так, також в нас входить в забезпечення тої самої охорони, прибирання також школи, тобто всі ці послуги додатково щомісячно.
Що, за що не доводиться платити? Можемо виокремити?
<laughs> За що не, за що не доводиться платити?
Що, так, <laughs> ну так виходить, що, що все на нас. Е,
Навіть якось так, чесно кажучи, важко, що сказати, ну я, я навіть не знаю, типу, напевне, напевне, хіба зарплату вчителям вже не платимо, ну, але, але насправді, тобто, ну, платимо забагато, забагато що, тобто, ну, немає зараз.
не знаю. Чи ви чули про ситуацію сорок дев'ята школа? Е, активісти, ну, буквально за декілька днів батьки зібрались і там, де казали, що нереально встановити вікна, аж на другий рік встановили.
Так. Дуже хороший, насправді, приклад, власне, цієї школи. Тобто, мені, мені, власне, дуже сподобалася відповідь управління освіти на оцей. Тобто батьки молодці, зібралися, сказали, що цей за допомогою батьків, за допомогою активістів поміняли ці вікна в дуже короткий час. Бо як так, дітям сифони, тобто холодно цей. І тут управління освіти каже, ви знаєте, в нас якраз є додаткові асигнації на це.
Так, якраз залишилось от якраз на це.
І, і вуаля! Тобто, а до цього управління освіти не знало, що там в школі погані вікна, чи вони, може, не були в тій школі з перевіркою і не бачили, що там погані вікна. І тут таке велике співпадіння, що там в нас залишилися кошти, і ми давайте поміняємо. Знову ж таки, ситуація, тобто так, якби батьки мовчали, якби не били на сполох, якби не підтримали їх батьки, як активісти, тобто, то ті вікна би не були і досі поміняні насправді. А власне тільки тому, що це кричуща ситуація, і батьки не стали мовчати, цю ситуацію вирішили.
Але дуже багато, це нормально, що багато шкіл за свій рахунок змінюють.
Це ненормально, однозначно. Тобто ці кошти би мали йти з місцевих бюджетів на заміну цих вікон.
Нам треба підсумувати, вже майже завершується ефір. Коли ми так вирівняємо ситуацію, коли ми зможемо більше назвати таких переваг і за що, от коли на запитання, за що не доводилось платити, ми більше знайдемо приклад.
Будемо сподіватися, що, напевно, ну, йдемо до цього шляхами, такими кроками, скажімо, я би вже хотіла казати, тобто якимись впевненими кроками, бо не хочуть вже мовчати батьки і не хочуть, тобто все-таки хочуть, щоб влада робила, тобто те, що вона має робити на своєму місці, тобто щоб вона не перекладала на плечі батьків. Оці от, будемо ламати цю погану тенденцію, насправді, якщо ми хочемо рухатися вперед і ламати оцю ситуацію в освіті, бо насправді освіта повинна фінансуватися як ланка першочергова, тобто, а не навпаки.
Дякую, Ірина, за ваші думки, рекомендації, за інформацію, яку ви нам, нашим глядачам, озвучили. Вже у другій частині програми ми якраз поговоримо про сорок дев'яту школу, яким чином люди заактивізувались і все-таки домоглись цього, такий маленький, але приклад. Ще раз дякую. Ірина Маланчук, активіст об'єднання «Батьківський контроль» у нашій студії. Через дві хвилини повертаємось, ви дивитесь програму «В об'єктиві».